Всім привіт! Слава Україні! Ну що, очікуємо зниження температури. У нас в Полтаві передають на ніч до, ну, якби плюс 3. Ну, подивимося, відчувається як 0, можливо, буде заморозок. Значить, що робити? Чим його укрить, кинувся? Значить, бутилок 5-літрових, ну, як завжди, нема. Але вони там є, але не в великому кількості. Значить, відра без дна. Показують там виноградарі відро без дна поставить. І тоді укрить старим там якимсь мотлохом. Це да, тільки аж 20 там, чи 25 молоденьких кустиків, як десь тільки відер набрати. Значить, що я придумав? Попробуємо. Взяв отакий кусок лінолеума. Взяв отакий кусок лінолеума і зробив з нього отакий циліндр. Ось. Степлером пробив. От, тобто пробуємо отак його накрити. О, немножко туди втрамбовать. Так. Ну и дальше, грубо говоря, накрываем покрывалом. Сейчас неудобно трішки. Старе покрывало. Опа. Типа отак. І затрамбували його. О. Потім морози пройдуть, ми його обережно відкриємо. І, ну, це так, може, що під рукою є у вас, може, спосіб підійде. Другий спосіб думав, у мене там є такі вже величенькі, ну, тобто вони вже почали велико рости, це лінолеум, такий циліндр не піде. Що я придумав? Беремо покришку. Ложимо сюди покришечку. Отак от. Положили. І так же само накриваємо цим, зараз неудобно трішки знімати. От так от. І накрили. Дивіться, як акуратно, все красиво. Я не думаю, що це такий морозяка буде, що тут промерзне покришка. Ну, покришку можна, звісно, поменше взяти. Бо в мене це від автобуса. Ото таких два способи. Циліндр і Покришка. Може, кому прийде в нагоді. А, і ще хотів сказати, що дивіться, якщо як у мене ось я тут рукава доформовую, да? А цей у мене ж уже на шпалері висить. Ну, на шпалері то понятно, або опущу його вниз к землі, трішки акуратно пришпілю і накрию чимсь. А оце ось теж ж удобно. Допустим, ви ось берете, да, цей кусок лінолеума. Це чисто, щоб воно форму держало. Отак от раз. Раз. Степлером прямо прошурували. І накрили. І все, воно форму держить, щоб не пообламувати. Ото таке. Може, кому пригодиться. Дякую.